В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, вже 209-й день війни на Україні. Ворог продовжує нищити наш народ, гвалтувати, геноцид вчиняти. Ми всі молимось, всі допомагаємо, хто як може, очевидно. Дорогі в Христі, сьогодні ми бачимо десятки тисяч смертей. Смерть, ми знаємо, має немовби малюнок, якась там чорна особа з косою. Але це зовсім не так. Не коса вбиває людей, не коса чинить смерть, а завість і гріх. Коли хтось себе називає старшим братом, йде звільняти, забирати землі, нібито молодшого брата. А в реальності це не так. Давайте послухаємо лист апостола Павла, перший лист до Коринтян, 15 розділ з 50 віршу. Це цілий розділ, цей 15, він йде про Воскресіння Ісуса, який воскресив людство з собою, який в Велику П'ятницю, зазнавши смерть, лягши у гріб тілом, він зійшов до аду своєю душою проповідувати Царство Боже і простягає свою руку допомоги тим, хто на нього надіявся. З самого початку Господь коротив роки і дав смерть людині, щоби ті шкіряні одежі вічно не мучили, не тиснули людину. І тому то апостол Павло так пише. Ось що говорю, брати. 50-й вірш, перший лист до Коринтян, 15 розділ. Тіло і кров Царства Небесного не успадкують, не можуть успадкувати, ані тлінні успадкувати нетління. Душа є нетлінною, образ Божий нетлінний, подібність Божа, вона не обрітається, вбивається, коли людина гріх чинить.
І нам було дано тимчасово ті шкіряні одежі, тіло і кров, щоб ми спасали душу. А хто думає, що він перенесе, так як фараони, фізичне буття у вічність, очевидно, це є помилка. Ось я кажу вам тайну. Не всі ми помремо, не всі, але всі перемінимося. Раптом одну мить при сурмі останній засурмить, бо і мертві нетлінними воскреснуть, і ми перемінимося. Значить, мертві воскреснуть, зміняться, і ми перемінимось, коли буде другий прихід Христа. Але перша смерть ще існує, і вона буде аж до цієї сурми, до другого приходу Христа, коли Він прийде судити живих і мертвих. А перша смерть, вона відділяє тіло людини, те, що є тлінне, від нетлінного, від душі. А друга смерть – це буде зміна позитивна, тобто зміни практично не буде, бо як людина тут була з Богом, то її душа не буде відділена від Бога, Отця, яку привів Ісус, воскресший до Нього у Царство Боже. А якщо людина не вибрала Ісуса, не вибрала благої новини Євангелія, тоді пекло навіть не називається життям, те буття у пеклі, але воно так само, очевидно, вічне. Мусить, бо це тлінне одягнутися в нетління. Як? Тлінне – це тіло наше, ми ходимо, ми стаємо старші, наш вік прикорочує наше ходіння тут на землі. Але нетлінне – це є добра новина, це є те, що Бог вдихнув нас, життя в наші ноздрі. Став Адам живою душою, і він іде і унаслідує Бога. А якщо ні, тоді він, унаслідувавши пораду сатани, стає тимчасовим, стає грішним, стає тим, який підпорядковується хворобам, болізням і смерті, смерті першій і другій, тобто відділення душі, тіла від душі, а потім душі від Бога. Христос прийшов, щоб душа тут з Богом Христа охрестилася і в нього зодягнулася. І Він сказав: там, де я, там ви будете, якщо ви зі мною. І коли це тлінне одягнеться в нетління, значить прийме хрещення, покається, буде йти дорогою Божою. А ця смерть не одягнеться в безсмертя, тоді збудеться написане слово: смерть поглинута перемогою. Де твоя смерте перемога? Ми ці слова чуємо у Воскресному слові на Пасху після Воскресної утренні.
святого Івана Золотоустого. Він так і каже: де твоя смерте перемога, де твоє смерте жало? Жало смерти гріх, значить, людина грішить, тоді його жало те разить і вбиває, вона перестає ходити в світлі Божому. А сила гріха – закон. Але закон даний, щоб людина побачила те жало, і щоб вона уникнула його, щоб вона з Богом була. Нехай же буде дяка Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отже, перемога, яка перемога? Над смертю перемога через Господа Ісуса Христа. Господь воскресив Його. І Ісус всіх веде тих, що вірять у Нього, ідуть дорогою Євангелія, хоч вона вузькою буває часом. Він веде до Царства Бога Отця. І молитва Отче наш відображає ті прекрасні умови Царства Божого. Якщо ми вибираємо їх, тоді ми вже тут починаємо жити, тому що виконуємо волю Божу і хочемо, щоб Його Царство тут було серед нас, посеред нас. Не війною, щоб рішали питання, але, напевно, в храмі Божому, за круглим столом. Отож, мої любі брати, будьте тверді, непохитні, визначайтесь у ділі Господнім повсякчасно та знайте, що труд ваш у Господі Ісусі не марний. Це надзвичайна правда. Тепер я хочу лише додати. Я недавно прочитав таку гарну розповідь про смерть. Чому смерть з косою? Я лише коротко про неї оповім її. Отже, смерть, вона йде і сама відкриває двері, приходить до одного коваля в кузню. Він не чув, як вона приходила. І він так злякався, тому що стоїть чорна велика тінь з косою. Що ти хочеш? Він був певний, що вона прийшла по нього, щоб вбити його. А вона каже: я хочу, щоб ти мені наострив косу. Вона вже випрямив, тому що багато вона нерівна і що вона була гострою. І ще більше напудився той коваль, тому що він знав, що він точить зброю, яка зараз уб'є його. І потім він почав розмовляти з смертю, що нащо вона це робить. І смерть сказала, що вона зовсім це не робить, це не вона, це роздор, заздрість, гріх між братами убиває, нищить, гвалтує, геноцид робить. За що?
За ні за що, за щось тимчасове. Тоді він запитав: а нащо тобі коси тоді, якщо ти не вбиваєш? І вона тоді сказала, що коса є тому, що дорога до раю заросла будяками. І я йду, щоб її викосити, протоптати, щоб святі туди увійшли. Хто є ті святі? Це є ті, які вірять в Бога, ті, яким смерть не страшна. Отже, це ще раз підтверджує, як один святий отець сказав, Бог дав смерть людині, укоротив роки, щоб ті шкіряні одежі не звужувались, не тиснули її в своїх тенетах, але щоб вона могла, залишивши тут тіло, яке послужило, щоб Бога пізнати, дальше вічно бути в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа. Отже, смерть коса є, щоб косити дорогу, зробити прямою, не щоб вбивати. Гріх є, щоб вбивати. Виберемо же дорогу Божу і подякуємо Богові за Господа нашого Ісуса Христа, який втілився, щоби нас спасти і визволити від вічної смерті. Тобто, щоб наша душа, яка вибрала Бога тут, уже ніколи після відділення тіла від неї не була ніколи відділена від Бога Отця, коли та сурма буде звучати. Вона буде радісною, вона є радісною для кожного святого. Ніякий святий не просто він не боявся смерті, але він мав надію на Бога, а грішник не має надії на Бога у смерті своїй. І тому то він тремтить так, як сатана тремтить, зв'язаний під ніжжю Христа Господа нашого Ісуса, як ми це бачимо на іконі і розп'яття, і Воскресіння. Дорогі в Христі, нехай благодать воскресшого Ісуса, віра Бога Отця і благодать Святого Духа буде з усіма нами. Амінь.